Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду!
Чи є конфлікт між ФСБ і Міноборони РФ через замовчування великих втрат РФ?
Ну, як конфлікт? Прямо щоб. Хоча, в принципі, ні, це вже можна назвати конфліктом. Конфлікт між ними є, і у мене таке відчуття, що конфліктують вони між собою достатньо ще не тільки на цьому. У них таке відчуття, що кожна структура бореться за якесь первенство, за якесь главенство і так далі. Тому тут у них контри, в принципі, свому були завжди. Зараз вони просто більш ярко виражені і, в принципі, все.
Як перші особи України відреагували на песимістичні оцінки США щодо успіху контрнаступу?
Запретный плод ніякої. Ніякої реакції не була, тому що що? Тому що США ніфіга не має інформації, яка би була підтвердженням, підставою для того, аби будувати свої догадки, аби будувати свої бачення і так далі. США будує свої погляди тільки на тому, що би було в них, що би було, як би робили, умовно кажучи, вони. США ніфіга не знає, як поводять себе, скажімо так, ті ж самі росіяни на територіях, як вони там в окопах і так далі. Тому все, що вони кажуть, це, в принципі, їх припущення і, в принципі, лорд фантазії. Вот, в принципі, їх припущення, їх фантазії, їх трудності і їх проблеми, господи. Вот, ніякої реакції в наших і не було, тому що що? Тому що інформація залишається буквально, правдива інформація про наші якісь наступальні дії актуальна лишається, скоріш за все, тільки між нашими верхушками і все.
Чому розвідка США вважає, що війна в Україні не завершиться перемогою жодної сторони?
Це було, по-моєму, прописано в документах, які витікли вроді, так? Ну, там документи, які витікли, в принципі, там інформація вже не актуальна. Про це я казав і я попередньо, потім вже ще висловили це і, по-моєму, пан Буданов те же саме сказав. Вот. Знову ж таки, між нами стіна, а знову ж таки, вони не розуміють, <clears throat> скажу трошки по-іншому, вони не розуміють, на що спроможний український народ. Понимаєте, да? На що спроможні українські військові і як Як би це сказати, і як вообще. Знову гола статистика, яка не підтверджена, по суті, нічим. Ну, давайте так. От потому і сказали, тому що, знову таки, нічого вони, по суті, і не знають. Дещо з третьої сторони зайдемо. Ладно, дещо вони мають рацію в якому в плані. Кількість, ну ладно, хорошо, кількість населення. Це єдине, в чому може бути перевага в кількості населення в той самій РФ, яку можуть залучити до війни, і в Україні. Да? Просто кількість населення, ну, по суті, все. Але я не думаю, що буде так, як знову таки, так як каже нам Америка.
Чи проходить зараз у Китаї підготовка до початку війни?
Поки що я бачу тільки шухер. Сказати, що йде прям потужна підготовка до чогось, я не бачу. Поки що йде, скоріш за все, якийсь шухер. Ми щось повторюємо, ми щось вивчаємо, ми щось перевивчаємо, ми щось випробуємо і так далі. А сказати, що прям підготовка як підготовка, поки що сказати не можу. Я зараз загляну з іншої сторони. Дуже дивно. Заяви гучні, я читав заяви гучні, але продивляючись ситуацію, чи йде підготовка, ну, в мене ще все одно нема карт, які кажуть про саме підготовку. Є якісь показові моменти, є якісь погрозливі моменти, да, але щоб саме йшла підготовка саме до війни, саме така прям, <laughs> ёб твою мать, <laughs> саме така жорстока, я не скажу.
Навіщо окупанти готують план евакуації російських працівників з Запорізької АЕС?
Вищий суд готується до контрнаступу. Тобто це карта Вищого суда, сама вища карта покарання, умовно кажучи. Ну, в ситуаціях от таких. Готується до контрнаступу Люцифер теж. Є страхи, що не заберуть, не відведуть своїх як мінімум. От і все. Далі карта долі. Що буде, по-перше, буде гучно і буде достатньо жорстко. Тому це, скоріш за все, до саме контрнаступу, саме до моменту того, що скоро будьте наготові, тримайте чемодани біля себе, бо, возможно, будемо виїжджати в будь-який момент.
Чи збільшиться у цьому році кількість землетрусів на території України?
Сказати про якісь руйнівні землетруси я не можу. Відчутні можуть вони бути там, десь Закарпаття і так далі, туди поближче до тих територій, де вони происходять в епіцентрі. Сказати, що до нас дойде щось таке, прям, щось таке руйнівне, щось таке страшнюче, я не можу. Але то, що в цьому році їх побільшало і будуть ще, тому що наразі спілкувався з клієнткою з Туреччини, вона каже, що землетруси продовжуються там у них десь.
Не такі вже прям руйнівні, але тим не менш. От, і, скоріш за все, вони ще будуть і у нас відчутні, але не такі руйнівні.
Навіщо Орбан назвав Україну фінансово неіснуючою та всіляко підіграє пропаганді РФ?
Боже, цей Орбан уже кістка в дупі. Ну, бо тому що такі шпагати, це вже навіть не шпагат, я вже не знаю, як це, бляха, назвати. Це як на дибі, коли одна лошадь там, а друга там, а все одно ще хватає. То він кричить: "Давайте до миру", то він вже знову за РФ. Ну, коротше, в общем, вже задовбав, прям сил нема. Так, на що він таке каже? Як його реальна область спроможна то казати? Ну, потому що що? Ну, потому що розуміє, що якби не западні наші західні партнери, якби не гроші, то ми би, скоріш за все, все одно це все би не витягли не економічно, не, ну, не фізично, умовно кажучи, і так далі. Тому, в принципі, воно може так би і було. Ага. Ерефії він не буде підігрувати, що би не казав там Орбан, боже, це ж Угорщина, да? От, що би не казав би там Орбан, все одно він ніколи не буде на чиїсь стороні, отак от сказав, що я на стороні тих, і все. Ні, ніколи так не буде. Орбан далі буде в своїх шпагатах, то там, то тут, то там, то тут. І знову ж таки, якщо ми подивимося на більш, ну, знову таки, гроші, фінансований він Росією, так або інакше, а є якісь ніштячки, які йому там навалили. От, якщо ми подивимося на правдивість навіть його заяв щодо нашого якогось там миру, щодо того, аби нам було краще, вони дуже дволічні і вони не є від чистого серця, скажімо так.
Навіщо Росія почала раптову перевірку свого Тихоокеанського флоту і переводить його у найвищий ступінь готовності?
<laughs> Господи, де він? <laughs> Я і географія. Так, нашу РФ перевіряє Тихоокеанський флот. Архонти, ми чуємо загрозу. Ага. Боже, блядь, як воно називається? Короче, ладно. По-перше, слухайте, там же ж вроді море. Море, чуємо загрозу з моря.
По-моєму, десь повинні бути теж десь. Боже, Фінляндія чи що? Хтось учення почав, да? Це скоріш до цього. Це скоріш до того, що Фінляндія почала навчання, тому підняли, тому що Фінляндія вже ж країна НАТО, боже, НАТО наступає, НАТО хоче нас знищити і так далі, тому подібне. Вот, почали скавчати і підняли свій флот. Це тільки це з цим, що ми відчуваємо загрозу з моря. Все. Поки що іншого чогось мені не кажуть. Можливо, але не знаю наразі, можливо, це ще продиктовано тим, що, можливо, цей флот або знадобиться в Криму, або ще щось. Але на сам початок, сам момент, сама суть лежить в тому, що це, скоріш за все, з Фінляндією зв'язано, тому що ізначально загроза з моря.
Чому прем'єр Польщі допускає, що війна в Україні може тривати кілька років?
Леді Шалот, я дивлюся в вікно і бачу, що за вікном, але не бачу, що насправді. Тобто, кожна країна, я повторюю, кожна країна знає, умовно кажучи, тільки то, що їй подають, тільки то, що їй відомо, і жодна країна більше не знає, що відбувається насправді і як воно відбувається от, в об'ємі свому. Да? Тому, знову ж таки, це одна з думок, це один зі сценаріїв, який дійсно, в принципі, може бути, якщо там, як вони там хочуть підвищити, якщо в РФ, як вони хочуть підвищити ці податкові якісь збори на армію, таким чином вони залучать доповнительні кошти. Знову ж таки, повертаюся до того, що я казав, кількість їхнього населення, а Путіну, в принципі, то все одно. І якщо політичні якісь чи олігархічні еліти не візьмуть свою дупцю до рук і не будуть коротше, йти проти їхньої влади, то це, в принципі, один з можливих дійсно сценаріїв, як це все може піти. Тому це одна з думок і це один сценарій, який може бути, просто от його і озвучили по суті своїй. Так.
Чи багато на даний час у містах України залишається агентів РФ?
Відьма Фрадама. Є, і, до речі, їх достатня кількість. Якби то сумно не звучало, є і достатня кількість, карта обжорства, карта жадності у мене падає, відьма із Фрадама як момент впливу, так або інакше фальшиві пророки, ті, хто ще досі якогось хера тут робить і чекає той руський мір, Господи, прости.
Так, значить, в принципі, воно є, але це потиху буде відьма і Ріхто. Я питаюся, що буде, що їм буде за це, відьма і Ріхто. Тобто їх будуть розкривати, їх будуть відкривати, ми з вами про це будемо чути, ми з вами про це ще будемо читати, що там когось знайшли, когось підозра, когось це, когось то. По суті, це буде викорінюватися, наскільки це можливо.
Навіщо окупанти намагаються прискорити примусову паспортизацію?
Таке відчуття, щоб, я не знаю, навіщо їм це. Таке відчуття для того, щоб більше загребти людей і, да, зараз дуже дивно, обезопасить себе. Я не зовсім розумію, в якому це плані вони таким чином якось себе більш в безпеці будуть почувати, і більше людей вони зможуть загребти до тої самої Росії, хоча, в принципі, свому людей насильно, ну, якщо тільки під дулом автомата, може бути, звісно. А людей насильно ти ж не загребеш так або інакше. Навряд чи там стоїть якийсь план, зараз я ще попробую з іншої сторони глянути. Навряд чи там стоїть якийсь план видачі, нам сьогодні треба роздати 100 паспортів. Навірно, вряд ли. Так або інакше, я не бачу в цій задумці чогось такого впливаючого на вообще щось. Тобто у мене тут якась, умовно кажучи, депортація, якась примусова евакуація з цих територій окупованих, якась примусова евакуація, щось моменти, коли ми себе обезопасиваємо все-таки. Я не знаю, може це до моментів того, щоб якось у людей було менше чи можливості, чи наснаги, знаєте, создавати якісь партизанські, умовно кажучи, загони, ну, самостійні якісь і так далі. Я не розумію, для чого їм це, але от мені от якось кажуть так, до безпеки і до примусових якихось евакуацій. Знову ж таки, зачем, непонятно.
Чи несуть глобальну загрозу для світу активні випробування ядерної зброї Північною Кореєю?
Скажу так, поки що, прям загрози немає. Поки що прямої загрози немає, поки що це до того, щоб тримати той самий, скоріш за все, ту саму Америку в напрузі, що дивіться, у нас тут все шевелиться, ми тут що-то робимо. Тримати в напрузі, але єдине, що ситуація ця, вона в динаміці. Це не статичне, на цьому все не завершиться. Не завершиться все тільки на моменті оцього показушного. Щось буде далі, але що, це вже треба буде дивитися далі. Я не бачу основного розвитку ситуації, тому що, скоріш за все, вона може розвиватися і на неї можуть впливати якісь рішення. І не тільки, скоріш за все, Кореї, і не тільки навіть Китаю. Тому це в динаміці поки що прямої загрози нема.
Чому Сербія відхрещується від інформації про ймовірне надання зброї Україні?
Так, чому Сербія? Чому Сербія так різко відхрестилася? Леді Пенгерсвік. Тому що Сербія дуже боїться накликати на себе якусь біду і накликати на себе якусь агресію. Сербія хотіла би лишитися таким сірим кардиналом в своїй допомозі, от і, в принципі, і все. Тому що в мене тут таке відчуття, що сербам або вже колись там погрожували, або щось десь, щось десь, щось десь, щось десь є. Щось десь не дуже, не дуже здорове по їхньому, ну, по відношенню до них, щось десь є і щось десь було. І тому Сербія така трошечки защемилася, прищемилася і відхрестилася. Дуже, ну, просто дійсно дуже бояться накликати на себе якийсь гнів РФ, скоріш за все, самої тої ж.
Чи вплине злив секретних документів США на підтримку України у війні?
Ну, я це питання вже дивився, в принципі, на інших. Зараз подивимося ще. Орфей. Ні, не вплине. Не вплине. Цей злив не вплине, в принципі, ні на що. Тому що актуальність документів вже давно втрачена. Ми казали з Олександрою на прямому ефірі, ще коли новості були ці гарячі, ми говорили про те, що частина інформації, вона дійсно правдива, частина якось фальсифікована і не має з реальністю жодного вообще состиковки. От, і що це деякі плани, які би могли би бути, але вони вже не актуальні. От і все. Тому і навіть відношення інших країн по поводу цього злиття цих документів, воно не зміниться взагалі ніяким чином. Скоріш за все, знаєте, що зміниться? Зміниться відношення до <laughs> серйозність відношення до Пентагону. Оце, скоріш за все, зміниться. В плані того, що там дуже, да, вони ж кажуть, що у них там сама захищена система, да, ага, бачимо.
Чому директор ЦРУ очікує більшого брязкання ядерною зброєю з боку РФ?
Тому що, знову ж таки, Росія не добивається того, чого вона хоче, да, того, що їй би треба було. Це по-перше. По-друге, Тому що надається зброя, і буде, до речі, скоріш за все, надаватися ще якась нова, чи та, якої не було, чи збільшуватися производство. Коротше, буде нагнітатися ще її оця нервна система всієї РФ, і оце, як він висловився, брязкання цією ж зброєю, воно буде нагнітатися, тому що що? Тому що, ну звиняйте, ну в Росії не лишилося більше нічого, чим погрожувати, ніж погрожувати ядерною зброєю, і, в принципі, все. Хоча буквально недавно на одному з інтерв'ю я проглядав, чи є в них якийсь ще козир в рукаві, і він є, і це даже не в общем-то, не ядерна зброя, ще, скоріш за все, є якесь хімічне оружие, дуже досить дивне, і те, яке вони ще, скоріш за все, ймовірно, не використовували на наших землях.
Чи відчує в практичній площині Україна реакцію західних країн на відео зі стратою українського військового?
Я дуже жду, що оце паскудне ООН, чи що, чи хто це воно там, дуже, воно ж раніше заявило, що воно не бачить ніяких этих, значить, жорстоких, в общем, поводження з людьми і так далі. То мені, блядь, дуже хочеться вірити, що вони розкриють свої очі. Якщо вони знову заявлять, що вони нічого не бачать, я поїду і сам повидираю їм там очі. Щоб вони ніхера не бачили вже в житті своїй. Так, чи побачимо ми реакцію, якусь реакцію, чи побачимо ми якусь вже підтримку? Таке відчуття, що такі відео ще будуть спливати. В принципі, про це писали, і я про це теж кажу, що таке відчуття, що такі відео будуть ще спливати і, скоріш за все, не одно. На жаль. Це по-перше. По-друге, ми відчуємо цю підтримку, але, на жаль, не в чомусь новому. Тобто деяких, ну, умовно кажучи, деяка благосклонність когось до нас більше, а хтось буде просто пришвидшувати свої поставки зброї, хтось буде щось більш лояльно надавати, хтось буде, скажімо так, не то щоб віддавати посліднє, але якось колабораціями, якось передавати нам то, що нам треба, не знаю, збільшувати производство, збільшувати кількість там боєприпасів і так далі. Скоріш за все, ця підтримка буде просто в цьому, саме в цьому.
Навіщо в РФ запровадили електронні повістки та частково закрили кордон?
Зеркала і розп'яття, тому що несуть вони дуже, дуже жорстокі втрати армії, в принципі, тої, з якої вони починали воювати, практично вже і нема. А от тому треба доповнювати їх бойові сили новими людьми. І тому оце все зроблено, аби, скажімо так, посадити на гачок тих чоловіків, які лишилися, і не дати їм змоги просто в якийсь момент покинути країну, ну, так вільно, як вони привикли то робити. Ну, це все зроблено для изобретателей злого. Тобто це все зроблено для того, щоб поповнювати свої втрати. От і все.
Чому Ахметов ініціював арбітраж проти РФ за захоплені активи, зокрема Донбас-Арену, тільки зараз?
Ну, тому що, по-перше, Рінат Ахметов якийсь проміжок часу відчував себе дуже прекрасно і без того всього. Але, я так розумію, закрома Ріната прохудилися. Трошки, трошки прохудли і трошки нам стало не так вдобно жити, як ми того привикли. А от сказати, що він є дуже, дуже якимось агентом Росії, я не можу це сказати, тому що прямих карт на то не падало в мене, коли я його продивлявся. Вот. Сказати, що йому що-то було обіцяно, я теж не скажу, тому що, по-перше, я зараз дивлюся цей момент. Тут я не бачу тут якогось, знаєте, якогось зговору, якогось оцього всього, скоріш за все, просто на то не зверталося уваги, або було не до того, або ми займалися чимось іншим, і тут ми рішили, слухайте, а що б це нам, а що б це нам, значить, не подати в суд на це все. Або слушний час, або можливість, випала якась дуже хороша можливість це зробити саме зараз. Чомусь отак кажуть. Тобто, скажу ще по-інакшому, таке відчуття, що в Росії з'явилося, знаєте, слабке місце, на яке можна надавити, щоб вони точно щось виплатили і так далі. Тобто, якщо би він то зробив раніше, його би запити не то, що не були би почуті, його би послали нахер.
Чи створив витік секретних документів значну кризу у відносинах між США і союзниками?
Кризу як кризу ні, але от деяке підпортити відносини, такий, знаєте, неприємний осадочок. Оце лишилося. От воно є. А сказати, знову ж таки, що це на щось вплине, саме цей випадок, я не можу. Але то, що осадочок у партнерів остався, то це да, це є.
Чи зможе Україна остаточно позбутися існуючих олігархів та чи з'являться у найближчі роки нові?
Більшу частину Україна декого позбудеться, а дехто перестане бути олігархом. Тобто таке відчуття, що, ну, знаєте, олігархи теж не дурні люди, я не знаю, попереоформляють все на когось, от на тому і закончилось, ну, умовно кажучи. Хтось встигне, зробить саме якось так, деструктуризує якось свої ці всі між всіми знайомими, братами, сватами по третій, четвертій лінії родства. А от дехто дійсно кане трошечки в лету в плані тому, що, ну, їх не буде вже в тому обсязі, в якому вони є. Так, і чи з'являться нові, я більш ніж впевнений, що олігархи завжди були і вони будуть. Ну, карта жадності, да, вона є. Ага. Олігархи будуть, тільки от в чому сам загвоздь, я не бачу, скажу так, це я так розумію, я не розумію, як працює система із серії. Умовно кажучи, олігархи є, але монополія зменшена. Тобто їх оцей монополічний вплив зменшений. Олігархи як були, так і будуть. Але ось монополія, вона зменшена. Тобто, якщо хтось володіє якимось заводом, то це тільки частка, наприклад, не знаю, там частина акцій чи частина якихось прав і так далі. Тобто я не бачу, щоб це було щось вже монополічне. Скажу отак.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.